П'ять порад на початку осені. Саме перше, то треба підготувати організм до сезонних ГРВІ та до холодів. Це саме для тих, хто не почав обливатись холодною водою, найкращий час, чи контрастним душем. Тренуйте горло, щоб ви могли десь випити холодного. Друге, насичуйте організм вітамінами, бо це сезон, салати дешеві та між хімічні. Морква, брюссельська, цвітна капуста, кавуни, дині, голубика, чорниці, яблука. А коли є морозильна камера, наморозьте брокколі та чорниці, малини, зимою пригодиться. Це буде найкращий вітамін і в три рази дешевший. Третє. Осінню самий слушний момент, кому щось треба видалити планово по хірургії, починаючи водянки, варікоцели, варікозами і закінчуючи жировиками, ліпомами. Бо нема жари в палатах, все добре заживає, і нема простужених, бо нема холодів, і всі повиходили з відпусток. Четверте – це зробити осінній чекап, оздоровитись, обов'язково показати свої родинки після літнього сонця дерматолога, бо потім спрячете під одяг і не будете помічати. Для вас на шкірі якийсь маленький дефект, якась незаживаюча ранка, а то по факту базаліома, а сонце – пусковий механізм. А так вчасно виявити, видалити не буде наслідків. Зараз краще походити на лікарях, бо в чергах не буде ГРВІ, не буде напливу і не заразитись. П'яте, побільше гуляти з дітьми. Є сезон, теплі дні. Вставати світанком і по можливості надати, вирватися на санаторію Закарпаття, попити лікувальної водички і заодно поперевірятись. Або до родичів в село погуляти по лісу. Всі гроші не заробиш, ще один рік проходить. А зимові холоди – це завжди випробування для організму, особливо старших. Треба в зиму заходити на піку здоров'я. Слава Україні!